Істерика – це особливий стан психіки, в якому дитина не може контролювати свої дії, а тому не буде дослухатися ваших вказівок. Фраза «перестань це робити» просто не буде почута, як би голосно ви її не казали. Спробувати припинити істерику можна лише на самому початку, коли ви тільки помічаєте, що зростає збудження, дитина починає вередувати, тупотіти ногами тощо. У цей момент можна спробувати відволікти її увагу грою, цікавим предметом, обіймами. Чи можна заспокоїти дитину? Спробуйте дотримуватись запропонованого алгоритму дій. Якщо істерика відбувається у публічному просторі, спробуйте вивести дитину з магазину, кафе тощо. Під час істерики вона не почує ваших зауважень і пояснень. Соціальні норми для неї в цей момент не існують. Не кидайте дитину на самоті. Її поведінка може вас розізлити. Але пам'ятайте, це момент, коли дитина не може впоратись зі своїми почуттями. Спробуйте обійняти, якщо дитина готова до фізичного контакту. Істерика не триватиме вічно. У певний момент дитина виснажиться та почне заспокоюватись. Цього етапу просто важливо дочекатись та залишатись поруч. Коли плач почне стихати, запропонуйте малюку води, обійми, трохи відпочити разом. Поговоріть з дитиною. Коли її емоційний стан стабілізується, важливо пояснити, чому так робити не можна і чому істерика не призведе до позитивного результату. Повідомте про те, які емоції відчуваєте ви, коли зіштовхуєтесь із такою поведінкою.